Привіт всім! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні одинадцяте березня. Зранку у нас було похмуро, а тепер вийшло знову сонечко. Ну і сьогодні трохи прохолодніше. Ті дні у нас було двадцять і за двадцять. Ну а сьогодні тільки дванадцять градусів тепла. От. Ну, а я в тепличці. У мене багато нових глядачів, то кажу, теплички у нас третій рік. Переробив чоловік її повністю всередині, тому що вона прийшла дуже отака нестійка конструкція. Ми залишились геть незадоволені цією теплицею. Ну, чоловік зробив її до пуття, то вже вона гарно у нас служить третій рік. От. Вона у нас плівкова, накрита плівкою. Також плівка третій рік, але зверху ми в тому році отакий ще чехол від польської теплиці накрили. Зробили її двойну, щоб отако весною можна було сюди виносити розсаду. Тут ось підготувала шматочок, відкрила агроволокно, агроволокно сотка у нас тут, також третій рік. Ось такий капельний полив. У нас зовсім немає своєї води, у нас вода привозна, нам її привозять бочкою. І ми поставили отут отакий бак. Цей бак е, накачуємо воду, вона тут нагрівається, і ось отаке капельне зрошення з отакими голками. І тут я вирощувала е, томати, огірки, кабачки і баклажани з перцями. Ну, в цьому році вона не буде слугувати нам для овочів. Ну, е, звісно, там по кущу е, огірків, кабачків я посаджу, е, щоб на ранче і якихось томатів. Ну, а все, як ви бачите, я сюди винесла свою розсаду. Е, до, до цих пір, до обіду я не відкривала її, тому що було доволі прохолодно. Ну, а це вже нагрілося. І я можу вже відкрити свої оці ростюшки. Це вони перву ніч, я тільки вчора їх винесла. Як вони тут переночували. На термометрі, як ви бачите, двадцять двадцять шість градусів у теплиці, тепленько. Ну і тут моя розсада. Ще дуже багато роботи. Он, як ви бачите, касета з гейхерою ще до цих пір не розсаджена. Трошки не вспіваю, тому що і розсаджую, і сію, і пересаджую. Отаке маю агроволокно щільністю п'ятдесят. От, і на ніч зробила отаку конструкцію тут сама із старих дугів і, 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 і підручних матеріалів, щоб мати можливість закривати на ніч розсаду, тому що теплиця не отоплюєма, не отоплюється. Зверху ще на грядку поставила, от, як ви бачите, пінопласт, картон, щоб було, ой, зацепила стакани. Тут не дуже рівно. От, зацепила стакани, відкривала. Так. Ну і ось, як ви бачите, моя розсада стоїть. Стоїть моя розсада. Отак вона виглядає. Це та, що я отримувала з касет. Вона вже трошки попідростала. Я її живцювала, ви бачили, зрізала. Зрізала квіточки, но біденс активно нарощує нові квіточки. Треба опять обрізати. Незважаючи на це, що це дуже гарно, ще й аромат дуже гарний оцих біденсів. Але я хочу, щоб нарощувалися більші гарні кущики, то треба зрізати квіточки. Ну, петунія ось. Також я її стригла, і як ви бачите, в пазухах йдуть нові пагінці. Петунію треба стригти для того, щоб вона гарно кущилася. Це сурфінія. Ну і там он мої он геліотроп. Тут ось ромашка Crazy Daisy і Віола Ультима. А далі тут арабіс, обрієта, алісум, ну, також гравілат, лобелія. От. Тут ось вербена з насіння мого і лаванда. Вся інша розсада поки в хаті. Ще тільки почала сюди переносити і розумію, що сюди все не поміститься. А на цій стороні стоять ящики, ждуть е, пікіровки. Тут будуть у цих ящиках стояти е, розпікіровані перці, баклажани, томати.
От. Отак будуть тут плівка з дирочками, насипатися ґрунт і пікіруватися в ящики. Я так уже практикувала, дуже зручно мені ось такими ящиками виїжджати на базар і прямо з цих ящиків продавати людям розсаду. Вона тоді свіжа, не в'яне. Кому скільки треба, вирвала із ґрунта і віддала. Тож такий я собі метод зробила. Вирощування розсади в ящиках і з ящиками так транспортую на базар і так продаю. Отакі в мене справи на сьогодні, мої шановні. Зараз вам ще покажу <laughs> трошки, що в мене зараз квітне. А, забула сказати, оце цю діляночку підготувала я кожного року тут з краєчку садю. Того року це було ось із цього краю, є відео. Не зважайте, це мотлох, він тут треба. Е, посію редиски, якогось салату тикну, кропчику, щоб раніше був, е, цибульки на зелень, на перші салатики. Метод я вже показувала в минулому році. Ну, навірно, не буду я в цьому році, я дуже геть зовсім не маю часу. Роблю отак, нажимаю кліткою від яєчок. От. Робляться отакі ячейки, і в них розкладаю насіння редиса. Засипаю е, пухким ґрунтом і проливаю. Як ви бачите, тут вже перекопана, підготована тут з перегноєм земля, пролита, вон ще мокра. От. І потім знов проливаю, накриваю стареньким, вон, стареньке отаке в мене агроволокно. І дуже швидко з'являються сходи. І потім рощу собі редисочку. Рекомендую всім такий сорт, як Сора і Джолі. Джолі мені дуже сподобались, набагато краще, як Сора. Так що, якщо бачите таку редиску, купуйте, дуже смачна, дуже гарно росте, красива, не стрілкується. Дуже гарно. Сорт Джолі. Ідемо дивитися квіточки. По дорозі покажу обстрижений свій сад. Ще ніде нічого не садилось, не сіялось. Планую сьогодні посіяти горох. Дівчата вже давно всі посіяли, а я, а я щось зовсім нічого не вспіваю. Все не чистена полуниця, також треба. Побілила тільки дерева, ще не обробляла. Також планую, якщо встигну сьогодні, ну щось вітер, може ближче до вечора, вже ввечері буду обробляти весь свій сад бордоською сумішю. Я завтра завжди так роблю. Ось, як ви бачите, вже розпускається агрус. Ну, ще не прибрано, ще в мене не прибрано.
От, отакі справи. Тут мої живці, тут мої живці. Живі живці. Деякі пропали. Вон, бачите, трояндочки зелені. Деякі пропали, деякі приживуться, так завжди. Я так завжди роблю. Якісь живці укорінюються, якісь ні. Ну так. Ну ось. Виходять усі первоцвіти і всі квіточки оживають, бо тепло. Ось так ось пролісок квітує. От. Це чоловік обрізає виноград і зразу січе лозу отак у мішки. Потім ми нею розтоплюємо пічки. Отак виглядають мої квітнички. Також ще нічого не чистила. У нас ще вночі, цю ніч не було приморозка, ну всі ночі до цього були гарні такі морози, прям ще вода замерзала ось в ємностях. Ну, оживає, все оживає, все виходить. Слава Богу, пережили оці дуже великі морози. У нас були двадцять три ночі, і тринадцять, і чотирнадцять. Ну, все, все вилазить. Примули, да, дуже сильно. Вони були такі зелені, дуже гарні. Навіть були із бутонами. Ну, бачите, померзло, треба обрізати, але дякувати Богу, серединки ось йдуть, то вже добре. Все треба чистити, все треба прибирати, листя. Ось. Ну, чоловік вже порізав виноград, тепер тільки обробить. Я думаю, що сьогодні я встигну. Ну і тут отак виглядають мої теж квітнички, все виходить. Ось, крокуси йдуть. Це е, ці пізноцвіт, е, як іридодіктум або ірис сітчатий. І тут ось, бачите, пролісок уже. От. Ну, а тут у мене вже квітнуть крокуси. Отака краса у мене є. І тут уже бджілки працюють. Крокуси. Вони вже давно у мене є, тільки я не мала коли вам їх показати. Вже днів з п'ять вони в мене як квітнуть. На восьме березня вони вже квітли. Це ось виходить мускарі, такі красиві, дуже крупні, гарні. Назви я не пам'ятаю. Десь є записані сорти, але я не пам'ятаю. Ну так, я вам вже показувала неодноразово. Ну тоді вони не квітли, тепер вони квітнуть, галантуси мої. Отак, вони в мене розкидані скрізь потрохи. Ну, а це мускарі, цілу зиму так вони.
Цинерарія срібляста, отак пережила зиму, також ще не різала, нічого не. Армерія широколиста, це із насіння вирощена, отакі кущики. Сантоліна, а тут, дивіться, вже в мене квітне оце іридодіктум або ірис сітчатий. Бачите, який яскравий, красивий. Ще будуть блакитні, ще будуть сині. Ну, ті ще не квітнуть, ще тільки виходять. Отак все виглядає. Отак підмерзла кніфофія, а це е, лікарська лілія біла. Голландські іриси цибулькові. Не знаю, не знаю, що буде. Там він живий, бачите? Кніфофія жива, кущик живий. Ну, а це все треба обрізати. Було дуже гарне зелене листя. Барбарис також пережив, я вже дивилася, він живий. Живий. Отак дуже цікаво виглядає чабрець. Бачите, який він вишневий зараз. Ну, а тут ось різні очітки. Це ось Ангеліна, очіток такий яскравий. Отак. Там он жимолость. Все попідмерзало, бо було з зеленим листям. Але живе, бачите, живе. Все живе. Все живе. Все виходить. Тюльпани, мускарі. Тут також ще треба прибирати все. Гірка. Бачите, які очітки, кам'яна троянда, все набирає бордових кольорів. Все оживає. Слава Богу, бо переживали за ці сильні морози. Ну, все зеленіє, все виходить. Але все треба чистити. Ось заячі вушка або чистець. Бачите, живенький. Молоді яскраві йдуть пагони. Ну і тут ось у мене галантуси. Он. Ну, все виходить. Тюльпани виходять, ті, що ми садили. Все. Поприморожувало, поприморожувало деякі рослинки, але то не страшно, головне, що вони живі. Он гіацинти виходять, тюльпани ранні, грейга. Багато самосівом посходило рослинок. Ось також у мене галантус. От Вероніка срібляста. Тут ці флокс шилоподібний. Бачите, також в бордових тонах він. Лілейники, листя попримерзало, те, що було зелене, але серединки живі, я вже заглядала. А юка отака. Ну, Тобто квітнички мої потрохи оживають. Е, троянди поприморажувало, тим паче я їх обрізала е, ну, на початку зими. Було дуже тепло, ви знаєте. Але, але вони живі. Я їх підсипаю, як ви бачите, перегноєм такі кучки коло них, і вони живі, бруньки живі. Ну, ось мій сухий струмочок такий. От. Посаджені рослинки он також живі, хвойнички і просто кущики. Пережили, пережили, слава Богу, зиму. Отака у нас весна. Все треба прибирати, чистити. Вон, бачите, тюльпани, які в мене кущі будуть. <laughs> Букети. Я так завжди сажаю, ви бачили. Ну, отакі прирости у е, самшита. Це отак бересклет. Не знаю. Ще не знаю. Вроді живий, вроді. Ну, бачите, як поморозило дуже листя йому. А він вічно зелений. Ну, наполовину. Троянди. Але живі. Он живі бруньки, живі бруньки. Ну, треба буде все чистити. Отакий бересклет. Цей живий, цей витримав всі морози. Ну і ось такі очітки. Очітки дуже гарно зараз виглядають. Отакі. Ось дивіться, які коврики. Дуже гарні ці очітки, дуже красиві. Е- мультифлора також заглядала, вона там жива всередині. Тут були прирости вже зелені, вони також замерзли, але там я дивилася, то всередині вона жива. Виходять он уже нарциси, відходять лілейнички. Ось такий у мене ще є очіток. Бачите? Все відходить. Це обрієта, також пережила, приморожена, але відходить. І отакий ось є очіток триколор. От такі симпатичні трояндочки зараз яскраві. Потім він робиться триколірний. Ось така чабрець. Ну, а тут айстра вересковидна. Також жива, жива, все пережила. Отак виглядає опунція після зими. Вона підніметься потім. Ну, отак. Отакі справи в мене.
Бузок уже на старті, має скоро розпускатися. Керія. Все живеньке, все. Так. Ну, отак. <laughs> Зараз на вигляд це таке щось, смітники. Ну нічого, я все поприбираю, все почистю. Отак дуже померзла герань великокорнева, але вона жива, бачите, серединки живі. Але ж це треба все обрізати, почистити. Вона також вічно зелена, але бачите, були такі морози дуже довго. Десь із тиждень нас сильно морозило. І от вона оце має такий тепер вигляд. А це ось дельфініум літній. Отак насівається. Треба прибирати все лишнє. Ромашки були зелені, тепер отакі приморожені, але вони також серединки живі. Перстянка вижила. Гібіскуси сирійські також живенькі. Ну і ось наперстянка також був великий такий кущ. Ну, як ви бачите, ось вона жива, зелена, а це все треба чистити. Все треба чистити. От. Бадан. Юка гарна. Плетиста троянда пережила, вон вже йдуть нові бруньки. І гібіскуси також пережили зиму. Тож у мене купа роботи, буду з вами прощатися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Величезне дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Коментуйте, не забувайте за вподобайку. Вам це нічого важкого <laughs> і нічого вам не значить, а для каналу велике просування. Тож, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку і якусь квіточку чи смайлик в коментар залишити. Дякую щиро вам за те, що заходите, дивитесь, підтримуєте мене. Всім бажаю всього-всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів в усіх ваших починаннях, в усіх ваших справах. Ну і мирного неба. Не забуваємо низько вклонятись і дякувати нашим усім захисникам і допомагати, хто чим може. Дякую, мої друзі, дякую вам, мої глядачі. До нових відео. Миру всім нам!